Велосипедисти формують колону у мікрорайоні Каскад, що розташований на краю Івано-Франківська. Тут зібралися як цивільні, так і військові. Вони беруть участь у благодійному велопробігу до Дня міста, який організував департамент молодіжної політики та спорту, розповів Суспільному міський голова Руслан Марцінків. За його словами, під час заходу збирають гроші для військовослужбовців Збройних сил України.
Збираємо на піхотний батальйон, який сьогодні боронить нас на Запорізькому напрямку. Ну, напрямок не буду казати з точки, але саме піхотний батальйон, який формувався на території Івано-Франківської області. Є потреба в дронах, є потреба в ребі. Тобто ми подивимося, скільки коштів зберемо.
Учасник велопробігу Олексій Саф'янік розповідає, велосипедисти долають маршрут у п'ятнадцять кілометрів триста метрів. Він пролягає Івано-Франківською громадою, а саме селами Вовчинці, Колодіївка, Підлужжя та Угорники. Шлях нелегкий, адже на ньому багато підйомів, каже Олексій Саф'янік.
Завжди беру участь, коли стає відомо про такі заходи. Ну, по-перше, це цікаво, оскільки багато людей, е, така можливість побути в компанії, тим більше, ну, люблю кататися на велосипеді.
Протягом маршруту велосипедисти час від часу котять двоколісний транспорт обабіч себе, адже є ділянки, де підніматись на велосипеді важко, каже франківка Ірина Кіршак.
Запросила подругу. Насправді вона не катається, але, як завжди, вона мене підтримує. Під гору трошки важко крутити, так не виїдеш. Але зараз ми сідаємо і спускаємося легенько.
Долає маршрут велопробігу нацгвардієць Андрій Заболотній. Для цього позичив велосипед у друга, розповів він перед стартом. В Національній гвардії, каже, служить з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Якщо чесно, велосипедом їжджу десь раз в рік, два рази в рік там максимум. Ну, в минулому році було поранення середнього ступеню тяжкості. Руку, рука трохи погано функціонує, але це не заважає займатися спортом. Спорт відволікає від інших думок, відволікає від думок про війну час від часу.
За словами командира п'ятдесятого полку імені полковника Семена Височана Національної гвардії України Вадима Ліневського, у велопробігу зголосилися взяти участь дев'ятеро нацгвардійців.
Хто має сьогодні вихідний день, хто не залучається в наряди, офіцери, військовослужбовці за контрактом, є серед них поранені хлопці, які жодного немає, хто не приймав участь у бойових діях, всі приймали активну участь в бойових діях.
За словами директора департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради Віталія Матешка, участь у велопробігу взяли сто людей.
У селах на учасників чекали зупинки з їжею та водою.
Дякуємо вам за гостину. До побачення.
Фінішували велосипедисти у селі Угорники біля будинку культури.
Чудово, ну мені не було складно. Подруга перший раз на велосипеді, то було складно, але в цілому дуже класно. Хороша атмосфера, багато людей. І вперше взагалі в такому беру участь.
За словами Віталія Матешка, під час велопробігу зібрали тридцять тисяч гривень. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.